Ojciec Józef Kucharczyk.
Президент Польщі Анджей Дуда вручив отцю кармеліту Юзефу Кухарчику високу відзнаку – «Золоту медаль заслуги». Церемонія відзначення із нагоди Дня гуманітарної допомоги пройшла 21 травня у Палаці Президента Республіки Польща.
Нагороджених було 60 осіб приблизно з цілого світу, фактично Америка Південна, Африка, люди, які допомагають як тільки можуть на різні способи дітям, старшим, з насильством і так далі. І також було декілька осіб з України, які співпрацювали з президентом, щоб допомагати з 22-го року до сьогодні для тих людей, які найбільш потребують, потребували допомоги. Ми тут, як отці босі кармеліти, ми так насправді долучилися, так? Долучилися до цього, до тієї течії добра і допомоги, яка йшла з наших сердець в Україні, з кожної домівки, мабуть, з кожної інституції. І ми також намагалися і намагаємося бути небайдужі до тих, які звертаються до нас для допомоги.
Отець Юзеф відповідальний за благодійну організацію «Кармель», за відбудову і благоустрій монастиря босих кармелітів, засновник сімейної порадні. Фундація босих кармелітів з Італії допомогла у створенні такого простору, як сімейна порадня, у якому нині працює п'ятеро фахівців.
Психолог більш від війни, психолог по таких сімейних дитячих проблемах, консультант сімейний, юрист і священник. Ну і тут протягом дня у різних годинах люди приходять і можуть скористатися з цієї допомоги.
Нині вони шукають іще одного фахівця, людину першого контакту для роботи по реабілітації військових.
От якби нові ідеї постійно виникають. Ми допомагаємо фізично, матеріально, і власне на цьому тижні теж буде велика допомога така матеріальна тут в Бердичеві і хлопцям, які лікуються в лікарні, і теж переселенцям. Але ми якби думаємо, що найбільше потреба, та допомога потрібна всередині. Так? Те, що там відбувалося, що там наладжувався якийсь такий Божий мир, порядок і ці стосунки з найближчими.
А нагороду отець Юзеф вважає відзнакою отців кармелітів та усіх, хто їм допомагає – волонтерів, благодійників, людей доброї волі.
Ну і разом з моїми братами, бо так насправді це наша спільна робота, також наших волонтерів, яким дуже дякую тут із Бердичева, багато наших прихожан, чоловіків, жінок, які допомагали нам завжди.
Збирати ці речі, вести на схід десятки разів, допомагати і військовим. Ну, я дуже радий, що ми, якби є така тут команда сильна зібралася, яка на різні способи допомагає. Ну і це можна сказати, в другий раз, бо вперше також ми отримали відзнаку від президента України. Це був серпень 22-го року за оборону України, як добре пам'ятаю, називається ця маленька нагорода. І зараз від президента Польщі з Варшави. Ну і це для нас такий знак, може підтвердження, може навіть з неба, що робимо добру роботу, так як багато інших, і треба прямувати вперед.